Дональд Трамп припинив міжнародну допомогу на 3 місяці. Російські пропагандисти вкотре заявили, що Україну кинули. Але ми знаємо, що це не так, бо представники України тримають стійкі зв'язки із новою адміністрацією США. Що нам протягом цих 3 місяців точно не дадуть, це гуманітарна сфера, це стосується фінансів чи зброї. Ми запитали у командира підрозділу розвідки Збройних сил України Дениса Ярославського, який нещодавно відвідав Сполучені Штати Америки. Вітаю, пане Денис. Що ви конкретно дізнались під час поїздки у США? У чому нам на 3 місяці зі Сполучених Штатів треба забути, а що ми продовжуємо отримувати?
По-перше, 3 місяці – це не ключова дата, як многі там вважають, що це завершення війни, тощо 3 місяці – це на проведення, називаємо так, військовим сленгом рекогносцировки нової команди для того, щоб зрозуміти ситуацію, яка відбувається зараз в Україні на полі бою. У них є ця інформація, але повинні нові керівники, які прийшли до Міністерства оборони, до нацбезпеки, сектору нацбезпеки США, зрозуміти, що відбувається, що відбувалося раніше з допомогою, з потребами тощо. Тому ці 3 місяці Кіт Келлог повинен підготувати план, який надасть Трампу для подальших дій, для розуміння подальших дій. Так, дійсно, зараз ключовим акценти, на які я хочу сфокусувати увагу, це прихід до керівного сектора оборони Сполучених Штатів саме військової команди, тобто це щонайменш 5 фахівців, які пройшли війну в Афганістані та в Іраку. Двоє з них – це зелені берети, які вважаються верхівкою структури еліти армії Сполучених Штатів. Насамперед, міністр оборони, який увійшов на посаду, це також військовий, який пройшов війну. І рекомендації, які я почув від багатьох людей, з якими я спілкувався, в тому числі з представниками Пентагону, це максимально швидко змінити під стать нової команди Сполучених Штатів нашу команду Міністерства оборони, тому що військові мають і будуть спілкуватись на рівних виключно з військовими, які пройшли війну. У нас таких військових хватає, але зараз Міністерство оборони – це, можна сказати, цивільний орган, і всі, хто там їм керують, вони не мають жодного відношення до війни в реалії.
Що це означає простими словами? З України робитимуть мілітарну державу?
Ми є мілітарна держава, ми второй Ізраїль, це треба вже з'ясувати. Таке життя, наш сусід нікуди не дінеться, і ми мілітарна держава, все. Це факт, який ми повинні визнавати і підготовлювати своє покоління, починаючи зі шкільної програми, яка, я вважаю, з 7-8 класу має включати до себе підготовку до пілотування безпілотних систем, інженерію тощо. Все. Це ми в другий Ізраїлі, це наше тепер життя, яке в нас є і яке в нас буде. А насчет спілкування з військовими, так, дійсно, і вже деякий час в Україні знаходяться представники нової команди, які були з нами з самого початку війни, які розуміють, що відбувається на полі бою, які були на полі бою, які знають, які з наших бригад діють за старою радянською схемою, які зараз еволюціонували, являються новим зразцем армії. І саме головне, що зараз повинні ми зрозуміти, те, що в нас ще є шанс і є можливість стати прототипом змін великої американської армії, тому що в планах Трампа на 2026-2027 рік це повна реструктуризація армії США. Вони розуміють, що армія США, так як і країни НАТО, не готові до сучасних реалій війни. Вони це розуміють. Їх задача зараз оптимізувати армію і модернізувати. Ми є прототип, на якому вони будуть навчатись.
Запитаю вас про гучну справу генералів, яка хвилює суспільство. Нагадаємо, затримано двох генералів та полковника, які боронили Харківщину минулої весни. Але, на думку ДБР і СБУ, доклали недостатньо зусиль, проявили недбалість, що призвело до втрат не тільки особового складу, а й території. Аналітики стверджують, що розслідування цієї справи у розпал війни впливає на мотивацію командирів. І що з цього приводу думаєте ви, як командир підрозділу розвідки Збройних сил України?
Я розумію ситуацію, яка відбувалася на Харківщині, тому що проблема з фортифікаціями саме мною була піднята 9 травня 2024 року. Я розумію всі наслідки, які відбувалися. Я вважаю, що, по-перше, всі повинні бути перед законом єдині, неважливо, це бойовий командир або цивільний, який скоїв злочин. По-друге, за Конституцією України, за всіма нормами права, людина не вважається винною до вироку суду. По-третє, я вважаю, що військових мають судити виключно військові, а не суддя, який вчора ще ДТП розглядав або там зберігання наркотиків у цивільного, а сьогодні він судить бойового генерала, який прийняв те чи інше рішення. Тобто військова юстиція, якої в нас, на жаль, немає. І по-четверте, я вважаю, що ці генерали і полковники, вони майже рік ходили на допити, виправно ходили. Зараз міра запобіжного заходу була змінена. Я вважаю, що міра запобіжного заходу, яка була змінена з особистого зобов'язання на тримання під вартою, це показова порка, яку зробили умисно. Не знаю причини, чому я так зробила, це дійсно демотивує. Я вважаю, що міра запобіжного заходу не обґрунтована, тому що полковники і генерали, які зараз заарештовані, показали своїми діями та вчинками, що майже рік вони не впливали на слідство, не переховувались, не перешкоджали. Чому саме зараз була вона змінена, я вважаю, це просто публічна казнь. Тому все, що відбувається, ненормально для боєздатності армії. Ненормально.
Ви аналізували ситуацію на Харківщині. Ви також бачили, як посадовці звітували особисто президенту, що всі фортифікації є і оборону будуть тримати. Що ж тоді насправді сталося? Колективна недбалість? Якщо так, то чи можливе повторення цих трагічних подій і на інших ділянках фронту, на Дніпропетровщині, зокрема, бо військові також негативно оцінюють підготовку фортифікацій на Дніпропетровщині і на Донеччині?
Саме після піднятого мною питання по фортифікаціям Вовчанську, коли ворог безперешкодно увійшов по Ліпецькому напрямку, по Вовчанському, по просто безперешкодно. Почався дуже грандіозний тоді скандал, ви це все пам'ятаєте. І тоді почались масові перевірки, і була создана тимчасова слідча комісія депутатів Верховної Ради, і всі почали перевіряти, що ж там відбувається. Почали масово строїти фортифікації, там така бум пішов, строїтельний бум. Я не зовсім моніторю ситуацію, яка відбувається на лінії фронту по інших ділянках, але в Харкові так дійсно почали копати, щось рити, строїти. Ну тут нове керівництво нехай перевіряє, чи доцільність фортифікацій саме в цих позиціях, тому що ще можна ж построїти ДОТ, ВОП, РОП, але там, де він зовсім не потрібен, і списати на нього мільйони гривень. А можна построїти там, де він потрібен, і якісно. Тому я вважаю, що ТСК дасть своє заключення по даній ситуації. І я вважаю, що якщо були реально, а я знаю, що вони були оці от всі історії, то понесе відповідальність не тільки військове керівництво. У нас є люди, які відповідали за розподілення коштів, за призначення підрядників, за всі процеси відповідали не тільки військові, а понесуть поки публічне покарання лише військові. Так не повинно бути.
А з іншого боку, аналітики, військові, навіть воєнкори повідомляють, що у ЗСУ достатньо сил, достатньо мотивованих командирів і бійців для перелому ситуації на фронті і для контрнаступу. Якщо це дійсно так, та чого саме бракує, щоб втілити все в реальності?
Ми розмовляли з фахівцями, які навіть сьогодні кажуть, що не все втрачено і ми можемо дійти вплоть до Білгорода, якщо у нас буде достатня кількість насамперед сил безпілотних систем. Якщо в нас зараз на будь-якій ділянці фронту буде водночас там 20-30 тисяч дронів та відповідна кількість бойових підрозділів, які можуть їх застосовувати, ми можемо перепахати все поле виключно дронами. Нам навіть не треба буде підтримки всіх остальних. Просто потім піхота зайде пішки і займе позицію. У нас такої кількості дронів немає на жодній ділянці фронту. Я говорю зараз про десятки тисяч, які повинні бути. Але є ситуація і інша. Це такі ж десятки тисяч дронів, які зараз лежать на складах Міністерства оборони. І коли ми почали розбиратися в цій ситуації, ми з'ясували, чому вони лежать і не використовуються бригадами. Тому що за відповідністю до контрактів, які були узгоджені та проплачені, вже законтрактовані і виробляється продукція, ці дрони, поки там все согласовувалось, морально застарілі для поля бою. У них не ті кодифікації, не, вибачаюсь, не ті частоти, не ті плати ініціації тощо. А виробник продовжує їх штампувати на склада і відчитується президенту, що там у нас мільйон дронів буде. А коли ці дрони попадають у бригаду, вони на полі бою не боєздатні. Їх приходиться переробляти, на що тратиться 20-30 доларів за штуку. Тобто бригади не хочуть їх брати, тому що у них немає коштів на переробку. От я коли ми це змінимо, і всі дрони, які зараз штампуються на склади для звітності, попадуть на поле бою, ми зможемо змінити ситуацію на полі бою.
Дякуємо. Це був Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки Збройних сил України.